Вітаю! Сьогодні без стандартного пояснення, про що цей проект, тому що є новини про Авдіївку. Авдіївка – найгарячіший напрямок. Пишуть, що там дуже складна ситуація. Лачен пише: Авдіївка, коксохімічний завод, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти окупантів. Станом на зараз це новий дім 3-ї штурмової бригади. Нічого не нагадує, але наші підрозділи продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. Командувач Тарнавський. Після багатьох місяців протистояння командування ОСУВ прийняло рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Ми тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Рішення відійти було ухвалено задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Тактично зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Наразі триває перегрупування військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях. Відбувається планове посилення підрозділів. І багато-багато схожих новин ми сьогодні ще повернемось до них. Наприклад, Відсіч. Відсіч репостить пост позивного БАР, 2 МБ, 3 ШБР. Попри відбивання танкових атак, важкі бої з переважаючими силами противника, сотні кабів на день, пакети градів, ФПВ, скиди. Ворог зробив очікувану річ, як для окупантів. Фосфорними зарядами запалив цистерни з мазутом, які зберігалися на Авдіївському коксохімічному заводі. При горінні ця отруйна речовина має вкрай тяжкі наслідки для здоров'я навіть життя наших бійців. Вітер та тиск змінюються, тому цей чат затягнув всю територію та навколо АКХЗ випадки отруєння особистого складу постійно зростають. На Авдіївському напрямку дуже важка ситуація. І справа в тому, що вона не стала важкою сьогодні, або вчора, або позавчора. Справа в тому, що на цьому напрямку вже достатньо давно важка ситуація, як і на інших напрямках. Але ми, цивільні, суспільство, яке не знаходиться зараз на війні, не знаходиться зараз на фронті, які зараз знаходяться в своїх дуже небезпечних містах, в які іноді прилітають російські ракети, а так, в принципі, працюють ресторани, кінотеатри, магазини. Ми не хочемо розуміти і приймати той факт, що десь на фронті важко.
Я хочу вам сказати, що коли військові починають говорити, що на одному з напрямків дуже важко, це означає, що на цьому напрямку пекло. Коли військові мовчать, це означає, що на цьому напрямку важко. В Україні немає простих напрямків і ніколи не було. В Україні не було і немає легкої війни. Важко завжди. Важко на всіх напрямках. На деяких напрямках просто пекло. Просто уявіть собі, повернемось до цієї новини. Військові пишуть нам про те, що їм важко, коли сотні кабів на день, пакети градів, ФПВ, скиди і підпалили фосфорними зарядами цистерни з мазутом. Це не важко. Це слово на букву «П». І це слово пекло. Нам всім потрібно нарешті прийняти, запам'ятати той факт, що важко завжди, і не розслабляти булки. Не думати про те, що якщо військові мовчать, то все спокійно і все просто. Або ми навчимось сприймати це правильно, або ми навчимось розмовляти російською мовою зі своїм новим російським хазяїном. Обирати нам. Я свій вибір, до речі, зробив, сподіваюся, що ви також. В цей час Віталій Кличко на Мюнхенській конференції по безпечності. Вибачте, я процитую мову оригіналу, бо це ручний телеграм-канал Кличка, Перепічка, на який він витрачає величезну купу бюджетних грошей для того, щоб цей канал його піарив. Я підписаний на цей канал, вам не рекомендую підписуватись, я вам про нього розповім. Суто для того, щоб моніторити, скільки грошей Кличко витрачає на те, щоб розповідати про те, який він розумний. Хоча весь Київ, вся країна і весь світ чудово знають рівень його розумових здібностей. Але він все ще сподівається нас намахати. Мюнхенская конференция по безопасности. Кличко обсудил помощь Украине с генсеком НАТО, главой Еврокомиссии и президентом IAI. Новая архитектура европейской безопасности невозможна сегодня без Украины. Наши партнеры понимают это, но они должны действовать более решительно и активно. Буду подчеркивать на всех встречах в Мюнхене, что критически важно начать процесс вступления Украины в НАТО. Это будет мощным сигналом для украинского общества и предостережением для Путина. А тепер уявіть собі, як Кличко це говорить. Хтось з вас вірить взагалі в те, що Кличко в змозі це проговорити, що він може це вимовити? Ще важче повірити в те, що наші іноземні партнери можуть зрозуміти те, що в принципі вимовляє Кличко. Я б на це подивився, чесно кажучи, недаремно нам не показують відео, не дивлячись на те, що Кличко таскає з собою фотографів, які в той самий момент можуть працювати і відеооператорами. Не дивлячись на це, це відео ми ніколи не побачимо, бо виглядає воно, я вас запевняю, жахливо. Палата представників США пішла на канікули до кінця лютого, не проголосувавши ухвалений Сенатом законопроект із пакетом допомоги України. Про це повідомив представник Білого дому Ендрю Бейтс. І про це вже заявив також Джо Байден, сказавши, що це неприпустимо. Я дуже сподіваюся, що тим сенаторам, які не проголосували за цей законопроект, вночі буде снитись Авдіївка. Я дуже хочу, щоб кожному з них хоча б раз на цих канікулах наснилась українська загибла дитина або українські загиблі громадяни. Я хочу, щоб вони хоча б на 1% відчули те пекло, в якому перебувають громадяни України, які знаходяться і проживають на різних напрямках. На Донецькому напрямку, на Херсонському напрямку, на Миколаївському напрямку і на Харківському напрямку. В той самий час Михайло Ткач повідомляє, що найближчим часом здорожчає виїзд через систему «Шлях». Наразі, за інформацією джерел у правоохоронних органах, вартість становить 8 тисяч. Враховуйте при плануванні відпусток на 8 березня. Хоча ви, напевно, при плануванні 14 лютого вже врахували. Дякую, все буде Україна. Хто бажає поділитися списками відпочивальників з будь-яких регіонів країни, я на зв'язку. Здавалось би, сарказм, здавалось би, гумор, але, скоріш за все, ні. Насправді продовжуються виїзди за хабарі, виїзди за системою «Шлях», за іншими документами. Комусь все ще дуже хочеться відпочивати за кордоном. Я вам нагадую, що військові кажуть про складнощі і проблеми на Авдіївському напрямку. Мабуть, тим, хто виїжджає, не до цих складнощів. І Андріюк, це автор телеграм-каналу Андріюк і проєкту «Зупини Лося». Дві точки зору. Ситуація в Авдіївці критична. Місто може перейти під контроль Росії через брак боєприпасів у ЗСУ. Про це каже Білий дім. Якщо республіканці не вживуть заходів, вибачте, найближчим часом, те, що відбувається зараз в Авдіївці, цілком може статись в інших частинах цього фронту. Ситуація в Авдіївці складна, але контрольована станом на 23 години 15 лютого Тарнавський командувач угрупованням Таврія повідомив, що запеклі бої йдуть у межах міста. І далі цитується те, що ми вже з вами читали.
Я вдячний тим американським громадянам, тим американським чиновникам, які намагаються, навіть гіперболізуючи, привернути увагу до Авдіївці. До Авдіївки і до України, до допомоги Україні. На мою думку, вони мають право розповідати будь-що, прикрашаючи це будь-якими жахливими історіями. Головне, щоб це мало результат, і їх колеги нарешті проголосували гроші для України. 99 працівників ЗМІ, про це повідомляє «Голос Америки», загинули у 2023 році. Це Комітет захисту журналістів. У 2023 році по всьому світу загинуло 99 журналістів та працівників медіа. Про це мовиться у щорічній доповіді Комітету захисту журналістів CPJ, яку оприлюднили напередодні. Це найбільша кількість смертей з 2015 року та майже на 44% більше, ніж у 2022 році. І члени Палати представників США роз'їхались до 28 лютого, про це повідомляє батальйон Монако. Дуже, до речі, на мою думку, смішно це виглядає, що батальйон Монако повідомляє про те, що члени Палатів представників США роз'їхались до 28 лютого на канікули, так і не розглянувши законопроект про допомогу Україні. Конгресмени почали залишати Вашингтон близько полудня в четвер і повернуться на роботу за 13 днів. Нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута, заявив президент США Джо Байден про цю ситуацію. Також Джо Байден сьогодні заявив про заяви Путіна, які нібито так чи інакше намагаються підтримати одного з кандидатів в президенти, тобто, простіше кажучи, втручається в вибори. Білий дім: Путін має триматись осторонь виборів у США. Так відреагували на заяву Володимира Путіна, що Росії вигідніше президентство Джо Байдена, ніж Дональда Трампа. Містер Путін повинен просто триматись подалі від наших виборів, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі. Про це повідомляє Deutsche Welle, німецьке видання. Німецька поліція не бачить ксенофобських мотивів. Майндвіт, короткі новини, про це повідомляє телеграм-канал. Німецька поліція не бачить ксенофобських мотивів у причинах вбивства 17-річного українця. В українському МЗС повідомили, що взяли на особливий контроль розслідування вбивства українського баскетболіста. Ми вже говорили про це на каналі Ісландія, в Суперлаві, про те, що Німеччина зараз намагається спекулювати на загальній кількості ножових поранень і нападів з холодною зброєю в Німеччині для того, щоб спростувати заяви про можливі ксенофобські наміри нападаючих.
Бо для Німеччини ксенофобія – це дуже боляче. Їм зовсім не хотілося б піднімати цю тему. Але вирішувати в цьому випадку буде не Німеччина, вирішувати в цьому випадку будемо ми. Саме ми будемо вирішувати, була ксенофобія чи не було. А в цей час народний депутат Дмитрук, який свого часу був в «Слузі народу», а зараз перейшов в іншу банду шльондр, які свого часу були в опозиційній платформі «За життя» і зараз, по суті, представляє проросійські інтереси. Він вніс заставу 121 тисячу гривень за монаха Київсько-Печерської лаври і ієродіакона УПЦ МП Павла Музичука, затриманого СБУ за підозру у виправдовуванні та визнанні правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Отака от історія. Допомагає своїм. І як підмітили автори каналу, Дмитрук своїх не бросає. Якщо хтось не знає, то це літери В і З, які використовують російські окупанти. В Україні масово скасовують довідки ВЛК про непридатність до військової служби. Працівники Нацполіції перевіряють довідки військово-лікарських комісій про непридатність до військової служби. На даний час 1200 таких документів вже скасовані. Окрім того, за словами очільника головного слідчого управління Нацполіції, правоохоронці направили до МСЕК 21 тисячу медико-експертних справ про встановлення інвалідності. У результаті 6300 з них були визнані сумнівними і їх направили на повторний розгляд. О, така от історія. Ну і сьогодні на каналі Ісландія в Суперлайві будемо говорити про заборону Телеграма в Україні. Переходьте, дивіться. Дякую всім, хто дивився ТЕЗАГРАМ.